Мотоцикл Іж Планета три був популярним серед молоді та спортсменів завдяки своїм надійним характеристикам і високій маневреності. Він оснащувався двотактним двигуном об'ємом трьохсот п'ятдесяти кубічних сантиметрів і потужністю двадцять дев'ять копійки село, що дозволяло розвивати швидкість до ста двадцяти кілометрів за годину. Мотоцикл вагою ста шістдесяти кілограмів мав чотиритактний мотор, що використовує взимку для покататися по снігу. Мотоцикл також мав передню і задню підвіску з регулюванням, що дозволяло адаптувати його до різних умов дороги. Завдяки своїй великій габаритної довжині, він забезпечував комфорт водію та пасажиру під час поїздки. Іж Планета три був також відомим своїм низьким споживанням палива, що дозволяло економити гроші на паливі. Цей мотоцикл продовжив існування у наступних модифікаціях Іж Планета три нуль один та Іж Планета три нуль два, які випускалися до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.